Ну, раніше можна було просто вибрати Scout Fighter, але тепер у нас ще появився аналогічний Eurofeng. Ціна Єврофенга дванадцять триста. Ціна скаута тринадцять шістсот. В скаута, звичайно, колеса трошки яскравіше виглядають, але у Терафенга також є свої фішки. Тут встановлений класний єврофаркоп. Кабіна така ж сама, ну, є там деякі нюанси, дрібниці, ну але як не як півтора тисячі доларів дешевше. Плюс тут передні противаги, я думаю, трошки будуть важчі. Плюс підрамник ще такий човуняка стоїть, який додає сто кілограм трактору. По вазі вони йдуть, можна сказати, однакові. Ціна дванадцять триста Єврофенга, ціна скаута тринадцять шістсот. Можемо обміняти чи цей, чи інший трактор на будь-який ваш вживаний китайський у справному стані з вашою доплатою.